Понад двісті закладів культури зруйновано на Миколаївщині.
Відновлена на території області близько сорока відсотків.
Як сьогодні живе культурна галузь регіону? Очаківські бійці С С О накрили дронами позиції окупантів. Розкажемо про успішну операцію. Гендмейд обкладинки.
Це індивідуальна, особиста така річ.
У Миколаєві відбувся майстер-клас з виготовлення оригінальних аксесуарів для паспортів. Сьогодні вівторок, восьме жовтня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Уночі сили протиповітряної оборони знищили над Миколаївщиною три ударні дрони «Шахед». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом на території регіону обстрілів минулої доби не зафіксовано. Вчора, сьомого жовтня, російська армія завдала ударів по Херсону та ще п'ятнадцяти населеним пунктам області. Одна людина загинула, ще двадцять чотири дістали поранення, з них четверо дітей. Як повідомив начальник ОВА Олександр Прокудін, російські військові поцілили в освітні заклади, бібліотеку та адмінбудівлю. В області постраждали чотирнадцять багатоповерхівок та п'ятнадцять приватних будинків. Також понівечено цивільні автівки. У центрі Одеси жінка намагалася вивісити російський триколор. Її зупинили перехожі. Подія сталася увечері сьомого жовтня на Європейській площі. Згодом жінку затримали, повідомили в Нацполіції. Вона вже дала покази. Пізніше депутат Одеської міськради Андрій Вагапов заявив, що зловмисниця була активною учасницею проросійських акцій на Куліковому полі у дві тисячі чотирнадцятому році. На Миколаївщині постраждало сорок чотири відсотки культурних об'єктів. Про це повідомили у Міністерстві культури та стратегічних комунікацій. Там зазначили, що у вересні в Україні кількість постраждалих об'єктів збільшилася на сорок дев'ять одиниць. Найбільші втрати зафіксовані у Харківській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій та Сумській областях. Усього пошкоджено понад дві тисячі закладів культури, з яких триста шістдесят один знищено. Через війну в Миколаївській області було пошкоджено або зруйновано понад двісті об'єктів культури. Та попри це, мистецтво в регіоні не лише зберігається, а й продовжує розвиватися. Як сьогодні живе культурна сфера Миколаївщини та яку роль у її підтримці відіграють небайдужі люди, розкажемо у нашому матеріалі.
Внаслідок російсько-української війни на Миколаївщині пошкоджено або зруйновано понад двісті закладів культури. Про це повідомила начальниця управління культури, національностей та релігії Миколаївської О В А Олена Бобиренко під час брифінгу. За її словами, йдеться про бібліотеки, музеї, пам'ятки архітектури та багато іншого.
На сьогоднішній день відновлено на території області близько сорока відсотків. В нашому місті Миколаєві обласні заклади сім, які постраждали, деякі не суттєво, а чотири виконані повністю роботи, повністю відновлені. Це обласний краєзнавчий музей, це обласний палац культури, Миколаївський фаховий коледж музичного мистецтва і драматичний наш театр.
Крім того, вже незабаром розпочнуться відновлювальні роботи на даху Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв. Однак підрахувати загальну кількість збитків для культурної галузі нашої області наразі складно.
Деякі Просто неможливо підрахувати, тому що постійні бойові дії, такі як, наприклад, Очаків і Кінбурнська коса, на якій розташовані наші заклади культури на Кінбурнській косі, в окупації зараз у нас розташовано три заклади культури. Ми не знаємо, в якому вони, в якому вони стані, і вже більш детальна оцінка збитків буде відбуватися пізніше.
Та попри все, культура на Миколаївщині живе, а небайдужі люди допомагають їй у цьому. Яскравим прикладом стала акція з підтримки бібліотек нашої області, які постраждали від російської агресії.
Акція називається «Вільно читають українською», і ми тридцятого серпня підвели підсумки першого етапу. І станом на перше жовтня до Миколаївської обласної універсальної бібліотеки надійшло п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять видань від шістдесяти восьми закладів культури та освіти з тринадцяти областей України. Тобто постійно надходили нам посилки з сучасної української літератури.
Так, в рамках акції сім бібліотек різних громад Миколаївщини отримали по шістсот книжок. Крім того, в області не згасає і театральне життя. Минулого місяця Миколаїв приймав міжнародний фестиваль «Мельпомена Таврії».
Сценічні дії, вистави відбувалися саме на багатьох майданчиках саме Миколаєва. Це і наші два театри, Національний театр та драмтеатр, і коледж культури, і також про культурний простір ДОВ. В міжнародному фестивалі взяли участь театральні колективи Києва, Херсона, польського міста Легниці, Миколаєва, Львова, Одеси, Луцька, Запоріжжя, Дніпра, Кривого Рогу, Кропивницька і навіть релокований театр з окупованого Маріуполя.
Організатором та активним учасником фестивалю «Мельпомена Таврії» традиційно виступив колектив Херсонського театру імені Миколи Куліша. Те, що миколаївські театри змогли долучитися до цього заходу, є великою радістю для кожного з нас, додає Олена Бобиренко. Адже приємно бачити, як мистецтво продовжує жити навіть попри війну. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К Март Т В. У Миколаївському парку «Дубки», що в Інгульському районі, обстежують територію та шукають вибухові предмети. Про це повідомили у посольстві Данії в Україні. Площа обстеження приблизно двадцять дев'ять тисяч квадратних метрів. Роботи виконує данська організація DanChurchAid за фінансування посольства своєї країни. Очаківські спецпризначенці з сімдесят третього центру С С О виявили та знищили місця дислокації окупантів на Херсонщині. Як повідомили в силах спеціальних операцій, для ураження цілей задіяли еф пі ві-дрони та сто двадцятидвохміліметрову гаубицю. Двоє загарбників було ліквідовано, ще троє поранено.
З першого жовтня в Україні стартували онлайн-аукціони в рамках проєкту «Земельний банк», які надають можливість оренди державних земель. У Миколаївській області на торги виставлено сто сорок дві земельні ділянки. Їхня загальна площа складає понад дев'ятнадцять з половиною тисяч. Згідно із інтерактивною мапою, серед найбільших ділянок, що виставлені на торги, дві розташовані в Миколаївській області. Перша знаходиться на території Миколаївського району, а друга – в Баштанському. Їхня загальна площа дві тисячі триста шість гектарів, а нормативна грошова оцінка – шістдесят чотири мільйони гривень. Зірковий кухар завітав до Миколаєва. Столична знаменитість Євген Клопотенко поділився сьогодні у своєму фейсбуці світлинами та відео з відвідин нашого міста. Кулінар поспілкувався з місцевими, познайомився з таврійським розписом та обрядом дівування, що є символами Миколаївщини. А також порибалив на намиві та приготував страву з власного улову. У підсумку Клопотенко написав, що отримав задоволення і хоче приїхати до Миколаєва ще.
Грам сто п'ятдесят. Є, є бичок і буде борщ.
Наостанок про культуру. Ручне виготовлення обкладинок для паспортів набуває все більшої популярності серед майстринь. У Миколаєві навіть провели майстер-клас з виготовлення унікальних аксесуарів. Як це відбувалося і чи вдалося учасникам втілити свої творчі ідеї, дивіться далі.
На початку осені, коли сонце більш делікатне, а море ще тепле, вдосталь свіжих фруктів і ягід, лікарі рекомендують їхати на відпочинок. Головний атрибут подорожі – паспорт. Обкладинки для нього, зроблені власноруч, вже стали популярними серед рукодільниць. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького культурно-мистецька асоціація «Артспокуса» організувала майстер-клас, де кожен охочий може створити власний унікальний аксесуар.
Нам е, захотілося, аби де б не були наші миколаївські панянки, куди б вони не приїздили, за кордон або просто в інші області України, е, щоб е, була така фішка, модна фішка наших миколаївських дівчат, коли вони достають свій паспорт, е, показують його, і усі запитали, а звідки така краса? І щоб кожна панянка з гордістю сказала: ми з Миколаївщини, це я зробила власноруч.
Майстриня Віра Жевнер допомагала учасницям створювати оригінальні вироби у техніці скрапбукінгу.
Скрапбукінг сам по собі – це важка така техніка, треба знати певні деталі, особливості. Але завдяки тому, що дуже багато є можливостей вибрати матеріал за подобанням, то ця робота стає навіть легкою, тому що ми створюємо в якомусь плані таку картину, да, з вирізочок, із квіточок, із інших деталей.
Організатори зазначили, нам усім зараз потрібні позитивні емоції, щоб підтримувати моральний дух на шляху до такої довгоочікуваної перемоги. Вийти з нудьги та відірватися від похмурих думок можуть допомогти гендмейд-предмети, зокрема власноруч зроблені обкладинки для паспортів. Олександра Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у середу, дев'ятого жовтня. Перша половина дня буде ясною. Далі очікується хмарність до вечора, без опадів. Температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти трьох градусів. Вітер переважно південний помірний. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться вашою думкою про старт проєкту «Земельний банк» і як це вплине на економіку Миколаївщини. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.